Творчість Володимира Сосюри, автора шістдесяти поетичних збірок, десятки поем, автобіографічної прози – це безмежний світ, це історія любові й ненависті, радості й журби, це магія мелодії та слова. Лисяче над Дніпцем, де висне дим за воду, музика у садку та потяг в сім годин, вас не забуть мені ніколи, як рідну третю роту. Про вас мої пісні під сивий біг хвилин. На щебень часто ми до Сущенка ходили, за це щоденно нам платили четвертак. Та по ночах дівчат в половниках любили, о свіжий дух степів, о поцілунків смак. Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну сни наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є і що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день, не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця, за тисячі століттів. Глибина його почуттів – то магія звичайних слів рідній мові, де кохання виростає до величного пам'ятника, ім'я якого – поезія.